Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про пожежну безпеку у громадських приміщеннях. Пригадаємо, що ж таке пожежа. Пожежа – це неконтрольований процес горіння, який несе загрозу для життя людей і тварин, знищує природні ресурси і матеріальні цінності. Миттєва пожежа може трапитися будь-де. Пригадаємо трикутник вогню. Для цього є в нас джерело запалювання, іскра або відкритий вогонь, висока температура, доступ кисню та горючі матеріали. Правила пожежної безпеки у школі. Більшість пожеж в Україні виникає внаслідок необережного поводження з вогнем. Переважна більшість пожеж виникає безпосередньо з вини людини. Правила пожежної безпеки. Якщо виникла пожежа, рахунок часу йде на секунди. Не панікуйте та остерігайтеся високої температури, задимленості та загазованості, обвалу конструкцій будинків і споруд, вибухів технологічного обладнання і приладів, падіння обгорілих дерев і провалів. Знайте, де знаходяться засоби пожежогасіння та вмійте ними користуватися. Правила пожежної безпеки у школі ми вже знаємо, тому переходимо з вами до системи оповіщення пожеж. Про пожежу в школі оповіщують через звукову пожежну сигналізацію, внутрішню радіо і телефонну мережі, дзвінок та інші звукові сигнали. Для своєчасного виявлення пожежі на стелях встановлюють автоматичні пожежні сповіщувачі, які реагують на появу диму чи підвищення температури. Сигнал тривоги подається на пульт чергового. У коридорах встановлюють ручні пожежні сповіщувачі, металеві скриньки червоного кольору з прозорим скляним віконцем, за яким є кнопка. Той, хто побачив пожежу, розбиває скло і тисне на кнопку, оповіщає про пожежу. Первинні засоби пожежогасіння. Є три стадії пожежі. Це початкова стадія, триває п'ятнадцять-тридцять хвилин. Якщо пожежу загасити на цій стадії, вона заподіє найменші збитки. Основна пожежа швидко поширюється, загасити її дуже важко. Стадія закінчення – вогонь згасає в міру догоряння матеріалів. Пожежне водопостачання. Школи обладнують пожежними кранами, скорочено П К. На дверцятах шафи пожежного крана є індекс П К, його порядковий номер і номер телефону пожежної частини.
У шафі пожежні крани обладнані рукавами і стволами, а також важіль для полегшення відкривання крана. Тут можуть встановлювати й вогнегасники. Пожежні пости. Школи також забезпечені пожежними щитами і стендами. Тут вирішують списки добровільних пожежних дружин та їхніх керівників, інструкцію з правил пожежної безпеки, телефони пожежної охорони, прізвища і телефони відповідальних за пожежну безпеку. На пожежних постах розміщують вогнегасники, відра, сокири, лопати, гаки, драбини, діжки з водою, які взимку змінюють ящиками з піском. Вогнегасники розміщують біля входу на видному і легкодоступному місці, наприклад, у шафці для пожежного крана. Ці місця позначають знаками і зазначають у планах евакуації. Вогнегасники поділяються на вуглекислотний, порошковий і водопінний. Вуглекислотний вогнегасник призначений для гасіння рідких і газоподібних речовин, заправлений вуглекислотою, яка не залишає забруднюючих речовин на об'єкті гасіння. Рекомендується для гасіння електроустановок, комп'ютерів, а також пожеж на транспорті, житлових і виробничих приміщень. Вогнегасники з порошком є найбільш універсальними вогнегасниками по сфері застосування. З їх допомогою можна успішно гасити майже усі класи пожеж, у тому числі і електроустаткування. Пінні вогнегасники застосовують для гасіння піною загорянь, що починаються майже всіх твердих речовин, а також горючих і деяких легкозаймистих рідин. Гасити піною електричні установки, що загорілися, і електромережі, що перебувають під напругою, не можна, тому що вона є провідником електричного струму. Що робити, якщо ти потрапив у зону пожежі на вокзалі, в готелі? Звісно, тобі буде набагато легше вибратись і допомогти іншим, якщо встигнеш заздалегідь роздивитися, звернути увагу на план евакуації або знаки пожежної безпеки, розміщення евакуаційних виходів, пожежних драбин, або хоча б запам'ятаєш маршрут, по якому ти рухався. Проте в великих громадських приміщеннях зазвичай багато дверей, сходів і переходів, які ведуть не на вулицю, а в інші приміщення. До того ж там буває багато людей. Це ускладнює евакуацію, тому в таких спорудах встановлюють спеціальні знаки, позначки і лампи, які допомагають людям якнайшвидше вийти з приміщення. Знаки пожежної безпеки вказують напрямок руху та евакуаційні виходи.
Лампи зеленого кольору працюють від аварійної системи живлення і освітлюють дорогу, якщо вимкнулось основне освітлення. На той випадок, якщо вони не спрацюють, уздовж стін на підлозі наклеюють люмінесцентні стрічки зі стрілками, що вказують напрямок руху та виходи. Евакуація з приміщення школи. Перше головне завдання в разі пожежі – вивести всіх людей із небезпечної зони. Діяти треба швидко, виконуючи накази тих, хто здійснює евакуацію. Найменша затримка може коштувати комусь життя. Повідом... Евакуацію учнів у разі виникнення пожежі здійснюють за таким орієнтовним планом. Повідомлення про пожежу. У разі виявлення пожежі або ознак треба негайно зателефонувати до пожежної частини, увімкнути систему оповіщення про пожежу і повідомити директору школи. Евакуація учнів. У разі виявлення пожежі або сигналом оповіщення учні якнайшвидше виводять назовні згідно з планом евакуації. Далі проводиться звірка списочного складу з фактичною наявністю евакуйованих. Усіх евакуйованих з будівлі учнів перевіряють поіменно за класним журналом або за списками. Пункти розміщення евакуйованих учнів. Удень учнів класами розміщують у будівлі за адресою адреса. У нічний час їх евакуюють до будівлі за адресою адреса. Гасіння пожежі працівниками закладу до прибуття пожежників. Гасіння пожежі організовують негайно з моменту її виявлення і здійснюють працівники закладу, не зайняті евакуацією учнів. Для гасіння використовують усі наявні засоби пожежогасіння. Запам'ятай, дітей молодшого віку, хворих і поранених евакуйовують першими. Евакуацію розпочинають із найближчих до місця пожежі приміщень із поверхів, вищих від пожежі. Учителі та інші працівники школи не залишають учнів без нагляду від моменту виявлення пожежі і до її ліквідації. Узимку діти одягаються або беруть теплий одяг із собою. У небезпечній зоні ретельно перевіряють усі приміщення в пошуках дітей, які могли сховатися під партами чи в шафах. На входах до будівлі виставляють пости, щоб перешкодити поверненню людей у небезпечну зону. Підсумки. Найперше і найголовніше завдання у разі пожежі в школі та інших громадських приміщеннях – забезпечення організованої евакуації людей. У школах проводять теоретичні та практичні заняття, пожежні тренування, з числа учнів організовують дружини юних пожежників. Домашнє завдання параграф номер дев'ять. Перевірити набуті знання можна за посиланням на сайті. Дякую за увагу. До побачення.